Прямо зараз НАТО націлилось на Калінінград. Путін в паніці, план знищення міфу про Велику Росію вже активовано. Захід готує нищівні удари по вразливих точках Р Ф без єдиного пострілу. Шок Придністров'я горить мобілізацією. Кремль готує Д Р Г, кидає резервістів і запускає виробництво Б П Л А. Україна жорстко відповідає. Сенсація: українське небо зміцнюється. Польща передає міги, французькі гріпени та міражі теж поповнюють український авіапарк. З С У вже готові застосувати смертельну силу проти ворога. Удари помсти активовано. Балістичні ракети «Сапсан», «Фламінго» та «Нептуни» розривають Росію на шматки. Кремль в істериці. Сенсація: Чехія вривається у війну. Мегаракета для України вже готова. Удари вглиб Росії гарантовані. Путіну приготуватися. Про все це далі у нашому випуску «Пекельна точка». Захід готовий розчавити Кремль. Калінінград на прицілі, кисень перекрито. НАТО тисне там, де Путін безсилий. Калінінград – епіцентр майбутнього нищівного удару. Путін у паніці, НАТО наступає. План знищення міфу про Великую Росію уже запущено. Альянс знає, як розвалити Кремль без жодного пострілу. Захід готує удар по найбільш вразливих точках Р Ф. Пекельні подробиці дивіться просто зараз.
Точка відліку: війна Росії з НАТО розпочнеться з Калінінградської області.
Калининград, безусловно, один из важнейших регионов России, наш форпост на Западе.
Кремль готує нові провокації.
Российская Федерация идет на искусственную эскалацию конфликта.
В Альянсі заявили про готовність ударити по Калінінграду. Калінінградська область є найзахіднішим регіоном Російської Федерації і є ексклавом, повністю відокремленим від основних територій Росії іншими державами. Росіяни фактично перетворили Калінінградську область на військову базу. Основні формування включають сухопутні війська, авіацію, а також найбільшу морську базу Балтійського флоту.
Тема Калининградской области возникла как раз в момент максимального усилия Соединенных Штатов как раз в вопросах окончания войны в Украине. И, на мой взгляд, именно Калининградской областью и возможностью непосредственно противостояния с блоком НАТО Российская Федерация пытается отвлечь внимание Соединенных Штатов от украинского вопроса. Либо же создает прецедент так называемого обмена.
Калінінград дуже часто стає центром російського брязканням зброї. Таким чином Путін промацує ґрунт можливостей НАТО. Ось, наприклад, під час спільних з Білоруссю навчань «Захід-двадцять двадцять п'ять» військові відпрацювали бойові дії на території Калінінградської області, після чого Кремль туди перекинув «Іскандер», що становило загрозу для шести країн Альянсу.
Провокации именно с территории Калининградской области. Это и глушение джи пи эс-сигналов, как морской, так и авиакомпоненты. Это, соответственно, передислокация на территории Калининградской области тех же «Искандеров», зенитно-ракетных комплексов эс четыреста и других средств поражения активной обороны армии страны-оккупанта. То есть фактически Калининградская область на данный момент милитаризируется.
При цьому російська пропаганда продовжує кампанію з поширення дезінформації про підготовку країн НАТО до нападу на Р Ф.
Речь идет о возможных санкциях со стороны стран Е С в моменте, в том числе блокады российского эксклава Калининградской области. И Российская Федерация заявляет о том, что подобное решение стран Е С создаст прецедент возможности применения вооруженной силы в моменте снятия данной блокады. Российская Федерация дает понять, что, соответственно, возможность введения экономических санкций Е С в моменте блокады российского эксклава будет воспринята Российской Федерацией как создание казус белли, то есть применение именно вооруженной силы со стороны Российской Федерации.
Ще в липні союзники по НАТО заявили, що створили план нейтралізації Калінінградської області, який покликаний протистояти загрозам з боку Росії та забезпечити глобальне стримування.
Страны НАТО проводят превентивного характера мероприятия в моменте укрепления обороноспособности данных стран и, соответственно, снижения возможности э, вторжения непосредственно на территорию Польши и Литвы. Это и передислокация дополнительных воинских контингентов, проведение совместных учений, причем как сухопутной, морской, так и воздушной компоненты, ну и, соответственно, разработка планов возможности блокирования Калининградской области.
Росія зацікавлена, щоб в альянсі були розбіжності. Їй потрібен розкол та розхитування єдності, щоб у такий спосіб створити серйозну кризу в НАТО. Але навряд чи це у них вийде.
Шок. Кремль запускає апокаліпсис у Придністров'ї. Д Р Г вже на старті. Одеса в зоні ризику. На тимчасово окупованих землях Молдови мобілізація до максимуму. Резервісти тягнуться в військові формування, склади озброєння розконсервовуються. Ба більше, у Придністров'ї запустили виробництво Б П Л А для російських загарбників. Що буде далі? Про все це у матеріалі далі.
Москва активізує дії в окупованому регіоні Молдови, щоб перекинути ресурси України на частину, де може бути нова загроза від російського анклаву. У військові частини квазіутворень викликають резервістів, а на складах розконсервовують озброєння.
Речь зашла о неоднократных задержаниях и многочасовых досмотрах жителей Приднестровья в Кишиневском аэропорту.
Приднестровская сторона потребовала от Молдовы прекратить давление. Жалобы на действия молдавских властей поступают и в Общественную палату Приднестровья.
У Придністров'ї розгорнуто виробництво Б П Л А та центри навчання операторів дронів. Про це заявляв і Олександр Бужорян, мер міста Леова, у вересні.
За нашою інформацією, Росія намагається організувати виробництво безпілотників на території Придністров'я. Ми маємо конкретні назви двох заводів у Тирасполі. Йдеться про «Молдавізоліт» та «Електромаш».
Прокремлівська газета «Комсомольська правда» називала інформацію про виробництво дронів у Придністров'ї фейком.
Я искренне заинтересован в нормальных добрососедских отношениях и в отсутствии конфликта, как с Украиной, так, конечно же, и с Молдовой.
Москва перекидає в Придністров'я агентів спецслужб, яким дане завдання сіяти хаос шляхом інформаційних операцій та здійснювати провокації. Російська Федерація сподівається дестабілізувати обстановку в Молдові та на кордоні з південними регіонами України. Через дії росіян ризик проникнення диверсійних груп на територію нашої країни зростає. У разі потреби Кремль зможе використати накопичені ресурси для ескалації.
Что касаемо отношений с Российской Федерацией, они более прозрачные, более понятны лично для меня и более стабильны.
Кремль сформував там державу з ізольованою банківською системою, неконвертованою валютою та гігантським рівнем корупції. У Придністров'ї чи не кожна друга компанія належить олігарху Гушану.
Который контролирует значительную часть экономики П М Р. По некоторым данным, шериф обеспечивает поступление в бюджет региона больше пятидесяти процентов налогов, а на предприятиях холдинга работают десятки тысяч человек. Еще в две тысячи пятнадцатом году Гушана называли одним из самых богатых людей на постсоветском пространстве, а его состояние оценивалось в два и один миллиарда долларов.
Україна заморозила активи Гушана через постачання його компаніями товарів та послуг для військово-промислового комплексу Росії.
И по данным Агентства госуслуг Молдовы на двадцать четвёртый год Молдавизолит продолжал поставки в соседнюю страну. Украинское следствие утверждает, что товары или услуги предприятия «Молдавизолит» поступали в структуры российской оборонной системы, которые производили вооружения, использованные в войне против Украины. Это создает юридическую связь между активами, связанными с холдингом «Шериф», и российскими военными операциями.
Це черговий удар по путінській військовій машині. До цього ударом стало те, що після припинення постачання газу від «Газпрому» на початку двадцять п'ятого року у Придністров'я він надходить тепер з «Молдова-Газ».
Энергетический кризис в Приднестровье, который спровоцировал экономический кризис, продолжается, и он угрожает превратиться в настоящую гуманитарную катастрофу.
Крім ресурсів, якими підкуповував Путін свій анклав, він надавав Придністров'ю політичну та військову підтримку, маючи там свій військовий контингент.
Следует детально разобраться, что представляет из себя оперативная группа российских войск и предложить соответствующие решения для э, демонтажа этой структуры. Но в то же время на левом берегу есть и так называемая Приднестровская армия. На улице Манойлова номер двенадцать в Тирасполе есть так называемое Министерство госбезопасности, которое является э, неким аналогом ка гэ бэ или эн ка вэ дэ, держит в страхе жителей левого берега. Есть разного рода какого-то спецбатальоны.
Сепаратисти озброєні градами, дронами, вертольотами та танками. Росія також може мобілізувати цивільних придністровців, яким Путін роздав російські паспорти.
Вся российская группировка войск, которая там находится, она, ну, кроме, может быть, высшего офицерского состава, она сформи- сформирована из местных жителей. Поэтому там у них благодатная почва, там пропаганда точно такая же, как в России, точно с детского садика там они маршируют, одеваются в военную форму.
Кишиньов планує вступити до Євросоюзу найближчими роками. Для цього молдавська влада зобов'язана зайнятися врегулюванням конфлікту на Дністрі.
Щодо реального врегулювання конфлікту в Молдові, ми зобов'язуємося сприяти переговорному процесу, в якому візьмуть участь як придністровська сторона, так і міжнародні партнери, що підтримують нас насамперед Європейський Союз, Сполучені Штати та Організація з безпеки і співробітництва в Європі.
Щоб залишити свого ставленика при владі, Росія розпочала гібридну операцію, пов'язану з проведенням так званих виборів президента Пе Ем Ер у двадцять шостому році.
Россия выступала и продолжает выступать гарантом приднестровского урегулирования.
Головною метою Путіна в Придністров'ї залишається те, щоб зробити Тираспіль знову залежним, покращити імідж місцевих проросійських керівників та непомітно збільшити чисельність військового контингенту в регіоні. Ось так замість своїх економічних та політичних проблем Путін займається мілітаризацією на окупованих ним територіях.
Сенсація: небо над Україною захищено. Польські міги летять прямісінько на фронт. Це може перевернути хід війни. Українська авіація поповнюється і гріпенами та міражами. Таку силу вже не зупинити. Це відкриває нові перспективи та потужності. Росія в шоці.
Україна зміцнила свої позиції у небі. Володимир Зеленський заявив про посилення авіаційного парку Зе Ес У.
Кожен візит, кожні наші перемовини завжди мають практичний результат для, передусім, нашої оборони, для нашої стійкості. Сьогодні є посилення нашої бойової авіації. Дякую. Деталі поки не публічні, але постійно додаємо сил.
Про які конкретно системи чи літаки йдеться, невідомо. Але паралельно у польському генштабі повідомили про переговори з Україною щодо передачі Києву винищувачів Міг двадцять дев'ять. У рамках угоди українці отримають міги, а поляки – технології для спільного виробництва дронів та ракет.
Раді повідомити вам, що з Україною ведуться переговори про передачу літаків Міг двадцять дев'ять. Передача літаків обумовлена виробленням ними цільового ресурсу та відсутністю перспектив їхньої подальшої модернізації у складі Збройних сил Польщі. Також повідомляємо, що остаточного рішення ще не ухвалено. Передача літаків стане частиною політики Альянсу щодо підтримки України та забезпечення безпеки східного флангу НАТО. Завдання, що виконуються Міг двадцять дев'ять, будуть виконувати літаки Еф шістнадцять та Еф ей п'ятдесят.
Окрім роботи з радянськими зразками, Україна активно впроваджує у свій авіапарк західні винищувачі. У листопаді Київ підписав угоди з Парижем та Стокгольмом про виробництво для Зе Ес У шведських «Гріпен» та французьких «Рафаль».
Темп виробництва літаків «Рафаль» – три літаки на місяць. Це набагато більше, ніж випускаються «Гріпени», дванадцять літаків на рік. «Рафаль» планує збільшити виробництво до п'яти літаків.
У випадку з французькими «Рафалями» Україна потенційно отримує не просто винищувач, а зв'язкову ланку для різноманітного авіапарку західних літаків, переданих Зе Ес У.
Сетевое взаимодействие, то есть дает возможность фактически объединить весь тот зоопарк бортов, который был передан украинской стороне. Это эф шестнадцать, Миражи и, соответственно, сами Рафали, и, и возможная передача Гриппенов. Вот это все дает возможность использования именно Рафаля четыре как ключевого узла боевой сети. То есть он фактически в моменте взаимодействия с бортами и системами П В О создает единый комплекс противовоздушной обороны.
Західні винищувачі на кшталт «Рафалій», еф шістнадцять, «Гріпен» і «Міраж дві тисячі» мають перевагу перед російськими аналогами у аспекті внутрішньої начинки, починаючи від засобів РЕБ і радарів виявлення і до сучасних ракет повітря-повітря.
Данный истребитель получил модернизированный радар, который имеет возможность работать в условиях противодействия РЭБ. Плюс оптоэлектронная система переднего сектора, она позволяет данному истребителю лучше выявлять цели на дальних расстояниях и в более тяжелых условиях.
Але в нинішніх умовах бойових дій винищувачі, чи то радянські міги, американські еф шістнадцять або ж французькі «Рафалі», всі вони в першу чергу використовуються як засоби Пе Пе О для відбиття масованих ракетно-дронових атак противника.
Пекельний удар України. Зеленський шокує. Балістичні ракети «Сапсан» вже у бою. І це ще не все. Фламінго та Нептуни розривають Росію без жалю. Кремль у паніці, В С У готують удари помсти по тилу Російської Федерації. Деталі у нашому сюжеті.
Сапсан у дії. Збройні сили України почали використовувати балістичні ракети українського виробництва для ударів по ворогу.
Точні характеристики ракети «Сапсан» не розкриваються, але поява її на озброєнні українських військових дозволить вражати ворожі цілі, можливо, навіть ефективніше, ніж з використанням «Атакамс». Українські ракети мають удвічі потужніший заряд, летять швидше і мають більший радіус ураження.
В чем исключительный плюс э, применения оперативно-тактического комплекса «Сапсан»? Это то, что э, э, применение его по целям как на территории Российской Федерации, даже в первую очередь на территории Российской Федерации, так и по законным военным объектам на временно оккупированных территориях Украины, это исключительно субъектное право самой украинской стороны.
Окрім «Сапсан», українська армія застосовує проти країни-агресора ще кілька ракет власного виробництва. На цьому наголосив президент України.
Говорит о том, что украинская сторона, несмотря на интенсивность ударов по предприятиям военно-промышленного комплекса, смогла не только сберечь инфраструктуру военно-промышленного комплекса, но и нарастить, масштабировать производство собственных средств поражения. Это свидетельствует а. о наличии квалифицированных инженерных кадров и б. достаточном финансировании предприятий украинского В П К, которые в состоянии масштабировать средства поражения украинского производства. Практически все украинские средства поражения – это исключительно украинские детали.
Нагадаємо, у вересні цього року Володимир Зеленський заявив, що Україна активно розробляє далекобійне озброєння. Він розповів, що випробування пройшли успішно і наступний етап – запуск серійного виробництва. Раніше Україна розпочала виробництво крилатих ракет «Фламінго» з дальністю польоту до трьох тисяч кілометрів. У п'ятницю п'ятого грудня компанія Firepoint передала українським військовим чергову партію крилатих ракет. А ще в листопаді Збройні сили України атакували важливі об'єкти на території Росії. Для ударів було застосовано ракети «Довгий Нептун». Також однією з найважливіших розробок стали ракети-дрони, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс».
Украинская сторона готова к масштабированию и применению по территории Российской Федерации собственных средств поражения. Речь шла о Сапсане и, соответственно, Фламинго. Кроме этого, силы обороны Украины масштабировали производство ударных беспилотников с дальностью поражения цели более полутора тысяч километров.
Збройні сили успішно завдають ударів по військових об'єктах Російської Федерації, а також під прицілом сил безпілотних систем нафтопереробні заводи.
Именно применение украинских средств поражения позволило фактически э, заблокировать работу порядка сорока процентов российских эн пэ зэ. Потери российского бюджета, по данным самой российской стороны, оцениваются в сумму порядка ста миллиардов американских долларов. Э, но следует и отметить тот факт, что украинская сторона не собирается останавливаться на достигнутых результатах.
Після початку повномасштабної війни Україна наростила виробництво озброєнь та впровадження нових технологій, які вже використовуються на фронті. Обсяги вітчизняного виробництва зброї зросли в кілька разів. Завдяки приватним компаніям Україна зможе створювати інновації у В П К та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Уже с Нового года украинская оборонка и силы обороны Украины получат украинские баллистические ракеты с дальностью поражения цели порядка восьмисот километров. Причем следует отметить, что фирма-производитель заявляет о разработке двух, э, баллистических ракет с дальностью поражения до двухсот и, соответственно, до восьмисот километров.
Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке знищує важливі військові об'єкти противника на великій глибині.
Смертоносна сила вже руйнує Р Ф. Чехія презентує мегаракету для України. Удари вглиб Росії гарантовані. Західна зброя готова розірвати ворога на шматки. Чехи вриваються у війну проти Кремля. Всі подробиці дивіться далі.
Чеська компанія Ел Пі Пі розробила нову крилату ракету «Нарвал». Вже у січні-лютому двадцять шостого року «Нарвал» випробовуватимуть в умовах бойових дій в Україні. А вже на березень планується початок серійного виробництва у Чехії.
Що ще можна сказати про цю ракету? Що е, якщо в нас буде сукупність крилатих ракет, Фламінго, оці е, Нарвал і інші ракети, то я думаю, що росіянам з нового року буде не дуже, не дуже гарно.
«Нарвал», як пишуть журналісти Defense Express, здатна завдавати ударів на дальність до шістсот вісімдесяти кілометрів. Цього цілком вистачить для ударів по Москві та російській базі стратегічних бомбардувальників «Енгельс».
Що зараз відомо? Зараз відомо, що ця ракета буде літати там десь шістсот п'ятдесят сімсот кілометрів. Відомо, що вона має там завдовжки, вона десь чотири метри, що е, в неї бойова частина досить суттєва, чотири метри в довжину А у неї хороша, гарна аеродинаміка, але загальна її маса десь двісті шістдесят кілограмів. Тобто там бойова частина буде десь як у шахеда сорок-п'ятдесят кілограмів, не більше. Вона здатна літати, правильно я сказав, на шістсот вісімдесят кілометрів, сімсот кілометрів. І у неї своя система навігації, <clears throat> яка, на яку не сильно впливає РЕБ.
Співвласник компанії ел пі пі Радім Петраш пояснює, що в ідеальному випадку нарвали повинні бути частиною великої екосистеми.
Ми хочемо придумати щось, що працюватиме в порушеному середовищі. Ми надішлемо десять чи двадцять наших базових сорокакілограмових безпілотників, які придушать протиповітряну оборону противника. У ту ж мить над ними швидко пролетять два Нарвал, а над ними ще пара невидимих.
Тому, враховуючи, що Нарвал є частиною системи, можна припустити, що разом із ним до зе ес у також можуть надійти і стелс-безпілотник Night Stealth та дрон ем ті ес.
Тому е, я не здивований, що такі ракети з'являються, я не здивований, що вони з'являються у Чехії, я абсолютно не здивований, що приватний сектор, він е, значно ефективніший, ніж державні підприємства. І е, я сподіваюся, що ця ракета зможе зробити багато неприємностей для росіян, тим більше, що чехи заявляють, що це е, така конкретна екосистема, що там буде не тільки крилата ракета, а там ще будуть дрони.
І поки Чехія готується до випробувань своєї ракети в Україні, Норвегія планує купити наземну ракету із дальністю п'ятсот кілометрів.
Є С каже, що ми зробимо стіну дронів, а Норвегія каже, я, я там буду своє робити, ви там не переживайте. І вони своє зроблять, тому що це дуже багата країна, у них багато грошей. І вони зараз заявили про цю програму, що вони будуть або створювати, або закуповувати, або буде якесь спільне виробництво ракет саме середньої дальності з таким розрахунком, щоб мати можливість добратися до Мурманська і, може, до Москви.
Тим часом у Є С почався так званий парад національних проєктів із виробництва далекобійної зброї.
Нідерланди закликають власних розробників надати альтернативу Томаховк протягом трьох місяців. Оголошені вимоги дальності та ваги Б Ч. Швеція хоче отримати далекобійні ракети на дві тисячі кілометрів проти Росії до дві тисячі тридцятого року, бо існує надзвичайна ситуація. Чи долетить до Москви? Франція хоче створити балістичну ракету на тисячу кілометрів.
Тоді як наразі лише три країни Європи мають реальні засоби для ударів на дальність понад тисячу кілометрів. Це Британія, яка має на озброєння американські томагавки та американські балістичні ракети «Трайдент» для підводних човнів. Це Франція із власними крилатими ракетами ем ді ес ен та балістичними ем п'ятдесят один. Та Україна із вже працюючим довгим «Нептуном» та «Фламінго». Більше того, серед цих трьох країн лише Україна має реальний бойовий досвід використання далекобійних засобів ураження проти Росії.
На цьому все. Більше пекельних новин з фронту дивіться вже в наступному випуску.